Доброго ранку, мир всім і благодать. Читаємо Слово Боже, <clears throat> пізнаємо істину, яка робить нас вільними, розмірковуємо над Словом Божим. Я хочу сьогодні поділитися одною цікавою думкою, яка, я вірю, що це істина, яку не всі розуміють, не всі знають. І я до кінця її не усвідомлюю, але хочу нею поділитися. Це Відкриття, книга Відкриття, дев'ятнадцятий розділ, ну, з першого вірша. Потому я почув на небі дуже, дужий голос, немов численно народу, котрий говорив: «Алілуя, порятунок, слава, честь і сила Господу нашому, Господеві нашому». І, ну, вибірково читаю, п'ятий вірш. І голос від престолу долинув і сказав: «Хваліть Бога нашого всі служителі Його, також ті, що бояться Його, малі і великі». Ми бачимо, що є ті, які служать Йому, служителі Його, і ті, які бояться Його. Серед них є і великі, і малі, тобто є чітке розділення. Шостий вірш. І чув я, наче голос численно народу, немов би легіт, тобто шум великої води, неначе голос громів могутніх, що говорив: «Алілуя, бо зацарював Господь Бог, Вседержитель. Порадіймо і звеселімося, і прославимо Його, бо весілля Агнця вже настало, і дружина Його себе приготувала». Ми бачимо в цьому місці Писання, <clears throat> що буде весілля Агнця. Ми чітко бачимо, що є дружина, яка приготувала себе. І я чув одно із тлумачень, що саме весілля нам показує небо і показує розділення, чітке розуміння, що є Агнець, є Ісус, є церква, Його наречена, є ті дружки, які знали Його, знали Ісуса і будуть там на весіллі. Будуть дружки нареченої, які не стали церквою, але вони знали її. Будуть запрошені на весілля, які не стали дружками, які не війшли в церкву нареченою, але були запрошені. Але, на жаль, будуть і такі люди, Як написано перше Коринтян, третій розділ, шістнадцятий вірш, що хтось будував, і його дім не встояв. І в кого діяння згорить, той зазнає втрати, а втім сам урятується, але так, наче з вогню. Тобто ми бачимо, що будуть і ті, які отримують спасіння, але вони не отримують нагороди. І Господь нас кличе до того, щоб ми були цим живим камінням, щоб ми були мудрими. І це я хочу також прочитати перше Петра. Підійдіть до нього, до каменя живого, котрим люди знехтували, але Богом вибраного найдорожчого. Тобто є ті, які знехтували Словом Божим, які знехтували Ісусом. Але будуть і ті, як п'ятий вірш каже, а самі і самі, як живе каміння, споруджуйте із себе дім духовний, священство святе, аби приносити духовні пожертви, приємні для Бога через Ісуса Христа. І є також одне місце Писання, апостол Павло каже: я прагну до мети вищого покликання, яке я можу отримати, яке я маю в Христі Ісусі. І тому моя молитва до Христа, до Бога. Боже, можу молитися із, разом з вами. Боже, поможи мені бути мудрим, поможи мені, як новородженому, немовляти, полюбити чисте словесне молоко, щоб від нього зрости на порятунок. Щоби ми пізнали Тебе, щоб ми приблизились до Тебе, щоб ми стали тим живим камінням, яке будує себе дім, дім духовний, щоб ми були Твоєю нареченою. Благослови цією мудрістю. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.